Квартири вже буде блокпост. Вони вже. Ну тут я можу і вийти вже біля свого будинку, щоб я не знімав. Це вже извините. Це вже извините, хлопчики. Так, і що ви пропустите мене вообще? Чи ні? Вообще вже хана просто. Ой, 15 метрів біля поворота. Чули такі правила, ні? Зараз я вийду, почекайте. Хлопці, а 15 метрів від повороту, такі правила дорожнього руху.
Що?
15 метрів від повороту.
Де таке написано?
Нема такого? А,
Там 10 написано, а не 15.
а, 10? А тут є?
Ну як водія спинили, водій тут спинив, то що тепер робити?
Ну чого я повинен до себе додому залітати з другої полоси, створювати аварійну ситуацію?
Там є старший блокпоста біля нього, у нього є офіційний документ, це мобільний блокпост.
Чого я повинен з другої полоси додому до себе заїжджати?
А я не знаю, як. Ну ви ж не його об'їжджали, там же, мабуть.
Ну, тут стояла машина.
Я там нікого не спиняв, бо я знаю, що люди заїжджають, я не спиняв.
День Конституції був, чули таку бумажку?
Ну.
Країна навіть не празднувала.
Так зараз нічого не скажу.
Ну ось, ну ось, ну як це?
Я його не спиняю, бо я знаю, що заїжджати погано з другого ряду, дуже погано. Я зараз скажу, підійду.
Хлопці, вибачте, а старший блокпоста хто?
Да.
Та я просто живу в цьому домі, хотів запитати. Ну 10 метрів треба ж від поворота, я залітаю з другого ряду, створюю аварійну ситуацію.
Дивіться, в чому проблема. Вирішується все в Нацгвардії. От у них є точка, у них є наказ по всьому цьому.
Ні, я розумію, ну є же ж правила.
Та я розумію, ви ж розумієте, ну у нас дивіться.
Ну вже бачили, країна навіть День Конституції не празднує ніхто.
Да ви дивіться, яка, оце ж у нас, бачите, така колізія.
Ну як це? Це вже соромно.
У нас війна, а в нас зберігаються права людини. А ви ще до.
Та ні, так це ж Конституція, треба було іншу приймати.
А, так правильно, так правильно. А ви до цього ще й ПДР сюди включаєте.
Ну як, а як мені що в аварію попадати?
<laughs> Та я вас. Ну потихеньку, потихеньку, помаленьку собі раз.
Дякую, гарної служби, легкої.
Все, і вам також. Ви ж бачите, це ж.